Ну, що значить суму за російським минулим? Воно там не так за російським минулим, як за системою радянської влади, та? За тим совком, за ту радянщину. Це була тюрма народів. Щоб їх тримати було в покорі, їх тримали. Люди з часом пристосувалися. Люди – це така е, особливий вид, який пристосовується до всього. Ну так психіка людська побудована. І нас привчили бути покірними. І все. Така вивчена, вивчена покірність. Знаєте, проводили експеримент, закривали в клітку тварину. Вона спочатку рвалася на двір, билася, билася. А потім, коли вона зрозуміла, що то безполезно, вона успокоїлася. Через певний період часу, ну її годували, ясне діло, мили, за нею дивилися. Через певний період часу клітку відкривали, і тварина не виходила. І коли її виганяли, вона верталася в клітку. Це в неї було виховане ота безпорадність, рабство, нездатність до самостійності. І Радянський Союз, рахуйте, він був недовго вроді би, та? Але повних два покоління народилося і виросло. А так три покоління оцього терору, оцього, е, ну, рахуйте, шістдесят років це і три покоління, так? Ну, можна рахувати, що чотири повноцінно, бо ті старіші були, ще трошки було тої імперії, імперськості було, потім імперськість дуже різко вибили, і лишилася та безпорадність людська, яку, яку в людях виховували. І люди до того привикли, і вони знали, що буде, знали, знали, коли будуть бити, знали, що це ж не за що. Ну, та й що, ну, та мусили, бо так має бути, а що? І все, люди до цього пристосувалися. І сьогодні, коли їх випустили на свободу, це так, як та тварина. Після, після експериментів вона не знає, що самостійно робити. Нам треба адаптовуватися до самостійного життя. Я вам розказував про приклад фрази одної дитини на похороні своєї матері. Тут, у Дніпрі. Дитина на, після вічна пам'ять сказала: «Мамо, дякую тобі, що ти мене навчила жити без тебе».
Мама постійно її вчила жити, як вона має жити без мами. І вона спочатку то не сприймала, вона бунтувала. Мамо, ти мене не любиш, мамо, що таке? А на похороні зрозуміла і сказала: мамо, дякую тобі, що ти навчила мене жити без тебе. Тобто адаптувати людину до самостійного життя – це є завдання кожного із нас, кожного батька і матері. Адаптувати наших дітей до самостійного життя. Щоб діти могли собі давати раду самостійно, були свобідні. Тільки свобідна людина може творити і чудити. Всі великі знаменитості – Чайковський, Шопен, Вагнер, Паганіні. Вони всі трохи дивакуваті. Я не буду уточнювати, хто знає, то молодці, а хто не знає, то вам і не треба. Ну, вони були дивакуваті. Свобода має великий потенціал щодо творіння, але велику небезпеку щодо падіння. Тому треба вміти контролювати себе. І самий найпростіший спосіб – будь великим хіміком, фізиком, математиком, композитором, але будь віруючою людиною. І іменно коли ти віруюча людина, це дає тобі тримати себе вкупі, творити і не виходити за рамки творіння свого. Народжувати величезні шедеври і не, е, і не хворіти зірковою хворобою, бо вона є дуже небезпечна, на цьому закінчується далі ріст і так далі. Е, так, питань більше нема. А? А, я пропустив, так? Так, Марина, слава Ісусу Христу. Отче, ви можете наказувати дітей фізично? Чи можна наказувати дітей фізично? Не, не слухають, як їм казати, як візьму різку, то потім себе картаю, що хотіла себе марно, е, мирно вирішити, але нема терпіння сто раз повторювати. А сто раз то, то неправильна цифра. Христос, Христа запитали, каже, от Біблія каже, що сім раз треба прощати братові своєму. А ти що скажеш? А Христос каже, не сім раз, а сімдесят раз по сім.
Ну, тобто, що таке сім? Сім – це повно, це достатньо. А сімдесят разів по сім – це більше, як треба. І дитину треба виховувати в терпінні. Але в приповідках Соломона, в книзі Еклезіаста, написано, що батько, який своїй дитині шкодує різки, він її не любить. Тобто, якщо тато не раз дитину свою не бив, то він її не любить. Ви скажете, як? Але тут сказано, що це не означає, що дитину треба бити кожен день. Будете дитину бити кожен день, дитину втратите. Вона вас зненавидить. Вона буде вас слухати. Вона буде робити те, що ви кажете, перед вами. Лиш тільки вийде з вашого поля зору, вона ніколи не буде робити те, що ви їй казали, на збитки. І вона не буде вас любити. І нічим ви потім то не виправите. Бо тому що ваші емоції і ваша емоційна система більше розбалансована, як дитяча. Дитяча вона нормальна. Але ми, дорослі, ми більше впливові під, під ці емоції. І дитині нас рознервувати легше, як нам рознервувати дитину. І тому бити кожен раз, коли вона щось не слухає, це недобре. Бо дитина бачить, що ти, що ти слабкий. Але якщо раз вибити і по ділу, то воно буде як урок. Біблія каже, що не шкодуйте дитині різки, бо інакше ви її не любите. Ну, в мене був такий випадок, ну, в спілкуваннях, приватних розмовах прийшла мама з дитиною до психолога шкільного, і вони там говорять. І психолог каже, дитина дуже мудра, чемна, послушна, але не бита. Відчувається. Казала моя бабка Просха, дитина має знати зась. Тобто, так, тобі можна все, але ти маєш знати, що тобі не можна. Чітко маєш знати. І любий переступ закону має бути що? Покараний. Хто саме краще покарає твою дитину, як не тато й мама? Ви би доручили сусідові, би твою дитину бив за непослух? Я би ні. Ну, я своїх, правда, мало бив, треба було трохи більше. Якщо по правді, то взагалі не бив ніколи. А здало би сі, бо тому що дитину треба виховувати, коли вона на ліжку лежить впоперек.
Ну, як вона вже на ліжку лягає вздовж, бо поперек не влазиться, то вже пізно. Так що, але я своїх дітей люблю, і слава Богу, я їх бив словом, я їх бив наукою, я їх прививав любов'ю до праці і до мудрості, і я, слава Богу, діти в мене розумні. Е, так. Так що вам приймати рішення, і якщо дитину хоч раз покараєте не по справедливості, або маєте сумнів, визначіть точно, що вона винувата в тому, наскільки вона винувата. Ну, якщо дитина каже, я більше не буду, я все поняла, най Бог борони, спортити відносини назавжди. Ніколи ви їх не вирівняєте. Всі психологічні проблеми, я спілкуюся з психологами, ми не просто з ними говоримо за чашечки кофе. Я з психологами співпрацюю. Всі проблеми, які люди мають, психічні відхилення, порушення, всі проблеми родом із дитинства. Наталія Сеньків. Отче Василь, тепер до вас у профіль зайти не можна, бо ви заблокували. Так тільки ті, що у вас у друзях можуть зайти. Так що ту молитву, яку ви молилися з нами, собі не можеш забрати до себе. Да, є таке діло, <laughs> враховуючи. А? В чаті не можеш її виставити, я її виставлю в описі до цього відео. Після, зараз, після того, як ви подивитеся це відео, там, де заходите в опис, там буде ссылочка на Google Диск, ви нажимаєте на ту молитву, пункт, і скачуєте собі на телефон, на комп'ютер, можете її роздрукувати або читати прямо з телефона. Бо мій Фейсбук поки що буде закритий, бо тому що той товариш мені теж сьогодні писав, щось там угрожав, щось там розказував. Знаєте, таке відчуття вини, знаєте. Е, надурив людей від мого імені, а мене хоче з болотом змішати, розказує, який я поганий, які я там, яких я там гріхів наробив. <laughs> Я буду... Господи Боже. В Божі руки віддаю тебе, дитино. Покайся. І я думаю собі, знаєте, що от всі люди, які там особливо когось хочуть очорнити, звинувачити, це люди, які мали психологічні травми в дитинстві. І коли вони мені там пишуть, що якісь там дурниці, там такі там непонятні, що е, це все то, що стосується цієї особи, підозріваю, що, що то жінка чи дівчина. Я думаю, що над нею знущалися в дитинстві. Вона отримала сильну психологічну травму.
Тому, доню, все в твоїх руках. Зазирнеш себе до гробу, назад не вернешся. Не до гробу, що вмреш, а через те, що, по-перше, людей обманюєш. Воно вилізе боком однозначно. Раз получилося два, одні наші парафіяни переслали тобі гроші, другі, треті. Ну, в принципі, я так рахую, що я скільки раз казав, що я ніколи, ні в кого ніякі гроші не прошу пересилати. Тим більше десь там пересилати комусь, третім особам. Не прошу, кажу. То, що ви мені присилаєте на мою карточку, пише Колодій Василь, це зрозуміло. Я їх отримав, дякую вам, я ці гроші використовую на, на церкву, на обладнання для трансляції, бо ви присилаєте на підтримку каналу. І ці гроші ми використовуємо на хлопців. Бо зараз одно завдання, що би не було, треба допомагати нашим Збройним силам. Все. Інакших варіантів нема. То, що від мого імені там хтось пише, каже, перечисліть комусь гроші, посилайте його зразу додому. Чи куди ви там вмієте? Зразу. Навіть якщо там моя фотографія, що-небудь. Відколи я у Фейсбуку, я ніколи ні в кого не просив, щоб кудись комусь пересилати гроші. Ще раз вам кажу, ще раз повторюю. Цікаво, я відкриваю сьогодні меседжер, Василь Колодій пише Василю Колодію. Капітально, розумієш? Правда, у нього там аватарка інша в зеленому фелоні, бо я поміняв вже. Поставив там яку-небудь, якраз я такий на фоні царських дверей. Отам. Оцей то, то є моє. Хто в друзях бачили і знаєте. Пише мені, розумієш, дитино, моя злота. <laughs> Мене буде пуджити за мої гріхи, що я неправильно поступив. Ти якщо половину мого життя пройдеш, і скільки людей посміхнуться через тебе, як через мене, і скажуть дякую тобі, то ти не дурно життя прожив. Але я підозріваю, що тобі до цього далеко. Ти завидуєш. Завідуєш, бо тому що ти не потріб. Ти вмієш тільки людей обманювати, священство принижувати і очорнювати. А це нікому боком не прийде. Знаєте, як казали старші люди, перед тим, як маєш обмовити священника, краще набери грани в рот, легше тобі буде. Не лякаю, попереджаю. Не вірите? Перевірте.
Розкажи анекдот про священника, завтра розіб'ється твоя любима ваза або щось станеться. Скажеш, та то так співпало. Ну, попробуйте. Попробуйте. Ви думаєте, скільки у вас там всяких таких, ну, вообще таких, ну, ну, вообще таких нестандартних ситуацій, які здавалося б, ну що таке, не пойми що. А це навіть ти міг бути присутній, коли хтось розказав анекдот, а ти просто поруч постояв і поржав. <laughs> Ти все. Анекдот про єпископа, про священника, про монахів, про Бога, щось таке во. Просто поржав збоку. І потім така ситуація, така дурнувата, ну здавалося б, що сталося? Всі такі нестандартні ситуації, які просто одна секунда вирішує, це все вам через те, що ви плюєте Богові в межі очі. Хочете, пробуйте вперед, нема питань. А цій дівчинці заблукані кажуть, покайся, доню, верни гроші людям. А як не знаєш, як вернути, тобі ж присилали звідкись, так? Як не знаєш, як вернути, роздай бідним. Роздай бідним і шукай першу церковцю, яку тобі на очі попадеться, і покайся. А якщо ти не віруючий, то навіть можеш не роздавати гроші. Доживай те, як є. Збирай плоди. Дідько для тебе приготував цікаві подарунки. Так, ну, що, ми, як би ми не говорили, як би ми не скорочували, все рівно у нас виходить без п'яти двадцять. Без п'яти хвилин восьма. Щиро дякую всім вам, нехай Бог вас благословить. Бережіть себе, будьте мудрі, старайтеся залишатися приємним в Божих очах, бережіть свій язик, ніколи не говоріть грубі слова, навіть коли вас ображають. Це важливо. Я ж теж міг би там наговорити, понаписувати тому товаришу, отій дівчинці всякі гадості, але <laughs> для чого? Щоб я був такий самий, як вона? <laughs> Ні.